Доброго дня, малята! Сьогодні ми знову вирушаємо на прогулянку разом із котиком Пушком і мишкою Кнопою.
Мяу, я хочу побачити зелені дерева і сонечко.
А я хочу знайти квіточки і яблучка.
Пушок, Кнопа, а ви знаєте, що вже настав місяць вересень і природа трішки змінюється. Дерева ще зелені, але можна знайти перші жовтогарячі листочки та осінні квіти. Подивіться, дерева ще зелені. Давайте розглянемо листочки, які вони. Вони великі, яскраві. А ось ромашки та чорнобривці, які вони красиві. А це яблука і грушки. Що можна з ними робити? А ще послухайте пташок. Вони ще співають перед відльотом на південь. Дітки, серед обраних картинок знайдіть відповідний предмет. Листочок. Дерево. Квітку. Яблуко. Гра. Повтори рухи природи. Дерево. Підняти руки догори. Листочок. Покрутити ручками, як падає листочок. Квітка. Розкрити пальчики. Пташка. Помахати руками, як крильцями.
Я побачив зелені дерева і красиві квіточки.
А я знайшла яблука і листочки, які скоро пожовтіють.
Молодці, дітки, як потрібно ставитись до природи? Сьогодні ми з Пушком і Кнопою гуляли у весняному садочку, роздивлялися зелені дерева, осінні листочки і квіти. Ви справжні друзі пригоди. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!